Так, друзяки, усім привіт! Сьогодні прийшов до своїх пацанів. Хочу вам їх показати. Ось, бачите, так виглядають на сьогодні. Давно про них не знімав ніякі відео, ще десь літом щось там знімав, вам розказував. Бичків вже забрав оцих менших на стайню. Оцих два я тримав там у себе в саді. Ну, два і ще один там був, ну він, правда, у мене в другій стайні. От, зараз вже, ну, перепадають дощі, температура, бачите, вночі там і вже навіть і заморозки бувають, коротше, холодно, тому вирішив їх забрати. От, правда, їх трохи тут, ну, бачите, забагато, бо в мене в другій стайні треба там трохи, ну, я там свині тримаю, і треба одну клітку взяти, розібрати, і там я пізніше їх поставлю. А пару днів мусять тут постояти, трохи, бачите, тісно, але думаю, нічого. Краще хай буде тісно, ніж мають мокнути на дворі під дощом, мерзнути, ну, самі знаєте. Отак. Зранку їх взяв, погодував. Зараз їм ще даю травичку, сіно, ну, сіном ще не годую, бо зараз як почну відтепер годувати сіном, то, ну, до весни цього сіна не вистачить. Так що є ще змога і дозволяє ще погода, то їжджу, підкошую травичку. Є ще в мене навіть суданка, от там, бачите, в переміжку. То кажу, беру ще їх годую травою. Також їм насипаю ще яблука, гарбузи, от що ще от такі корма маю, то згодовую картоплю дрібну їм кусками кришу теж насипаю. Вони це все теж гарно з'їдають. І крім того, ще трохи насипаю їм дерті. Отак. Ну, дерть, правда, багато не сиплю, трохи економлю, бо бачите, зерно дуже дороге. Думаю, може, ну, взяти би якихось відходів. Зараз вже почнуть збирати кукурудзу. Агрофірми, може, будуть сушити цю кукурудзу, будуть якісь відходи і може би, ну, з пару тонн цих відходів взяти і переміжку з нормальним зерном, там, з ячменем, з пшеницею, чи там, я не знаю, бо я ще маю свою кукурудзу, зберу. Ну, якось буду це все перемішувати, буду брати, все годувати. Отак. Отакі бички. По живій вазі вони вже десь мають, ну, деякі вже десь мають під 150 кг, деякі менші, ну, деякі, може, і більше мають, ніж 150 кг. Кажу, я це все не важу. От, беру, годую, і вони поступово, бачите, їдять, ростуть і все. Отак. Хоча там мені пишуть в коментарях, що треба там і соєвий шрот купляти, соняшникову макуху, сипати їм, що вони будуть там швидше рости, швидше набирати живу вагу. Але, ну, друге тут питання, як я все кажу, ціна. Зараз купляти, друзі, оці всі корма за кучу грошей.
Ну да, я їм сиплю, вони будуть, може, і краще рости, але пізніше я це все порахую. Візьму ще теперішню ціну на ці бички, то воно може себе не оправдати. Тому тут треба, як то кажуть, годувати чим дешевшими кормами. От, най воно буде довше буде в мене рости, там на 2-3 місяці, але я думаю, що це буде так розумніше. От такі, бачите, пацани. Трохи, бачите, нечисті, бо, кажу, їх тут 6 штук. Такі, як то кажуть, беруть, вимазуються. І ось ці пацани, порода Голштин. Їх теж беру ще, бачите, тримаю, не продав. Потроху вже починають теж поправлятися. От оцей циган, бачите, такий досить непоганий. Він вже на сьогодні має, ну, майже 300 кг живої ваги, ну це якщо по замірах. Оцей другий бичок теж за оцих 2 місяці непогано підтягнувся. От, тому, скоріше всього, що буду їх тримати. Кажу, куплю зерно відходів, буду їм сипати. І може там до Нового року, ну до Нового року чи там до лютого місяця, може і наберуть до 400-450 кг живої ваги. Бо зараз їх, якщо продати, ну, по вгодованості вони, бачите, ну, не є дуже суперовими. Плюс зараз ціна низька і, кажу, заробітку особо на них не буде. Отак, тому, скоріше всього, вже беру, тримаю. Отак. Ну і ось ця теличка, ну вона вже має більше там 400 кг, вона вже десь може і 450-460 кг живої ваги має. Може і більше. От. Так що так. Годую їх так же само, як оцих телят. Розкидую їм всім, бачите, траву, теж насипаю їм трохи ще якихось гарбузів. Комбікорму, тобто дерті, і отак. Отака, друзі, відгодівля. Отакі, бачите, ці пацани. Теличка, бачите, от яка. Ото й середній хіба тільки між ними такий трохи рахітний, худенький. Але теж підтягнувся. Ото, що бачите, худий. Ну, я вам розказував за цю породу. Я їх, оці телята купив на фермі, вони були дуже запущені, і від того вони тепер от такі, бачите, так виглядають. Хоча там мені, ну, мої підписники в коментарях пишуть, що голштини, якщо вони гарно відпоєні змалку, то в подальшому вони теж досить непогано ростуть. По виходу м'яса вони, правда, ну, не дадуть так, як там сементали, але по рості вони мають бути, ну, себе непогано показують.
Отак. Ну то, що бачите на фермі, як купляєте, їм вигідніше продати молоко. Ну там я не знаю, яка на сьогодні ціна, там 25 чи 30 гривень. Чим брати, відпоювати оці телята. Отак. Вони з малку дають їм там по 2 літри зранку, 2 надвечір, тобто по 4 літри на день. І там буквально оці 2-3 тижні повідпоюють, продають і все. Отак. А треба дати хоч би, ну, 8, там, 10 літрів молока на добу, то воно і нормально це телятко буде рости. Ось такі, бачите, пацани. Тому, друзі, ось таке коротеньке відео зняв, розказав вам. Дуже, ну, я не знаю, про що говорити. Ціна, здається, 65 гривень. От, можете в коментарях теж там написати від себе, які у вас там закупівельні ціни по областях. В TikTok закидав відео і в коментарях дехто мені писав, що ціна є і по 62 гривні, хтось писав, що є і 70-75 гривень. Ну, не знаю. Давайте там напишіть, буде, як то кажуть, цікаво узнати. До Нового року, думаю, що ціна, ну, повинна все рівно піднятися, бо, ну, навіть на сьогодні взяти ціну 70 гривень, ну, це дуже мало. Зерно, бачите, там ячмінь менше 6 гривень, ну, ніде не купиш, пшениця взагалі там по 8, по 9 гривень за кілограм. Ну і кукурудза, і соняшник, там макуха, соєвий шрот. Кажуть, це все дорого коштує, плюс ще оце світло порахувати, щоб це зерно перемолоти. От тому кажу, друзі, треба це все рахувати і, ну, по таких цінах здавати. Я вважаю, що на сьогодні це є дуже, ну, воно навіть може себе, ну, не окуповує. Тут заробіток буде дуже мінімальний. Отак. Нормальна така ціна от на сьогодні, ну, це має вже бути мінімум 80-85 гривень. Отак. Ну, кажу, беремо, годуємо, а там побачимо. Отакі, бачите, пацани. Телятка, бачите, дружньо, стають собі до купки, сідають. Зараз їм ще підкину, бо тут трохи така драбинка їм. Ну, треба більше накидувати, бо бачите, 6 штук, вони в цей момент сідають. Отак. Суданку дуже гарно їдять. Ну, на відгодівлю скажу, трава, ну, суперова. Ну, правда, трохи треба присушити, бо якщо даєте сиру, то у них зараз починається діарея і, ну, коротше, починають обсиратися. От. Трохи просушити даєте, і вони нормально це з'їдають. Трава сочна.
От. Так що як на відгодівлю, то можете собі взяти посіяти. На сіно, ну, так собі скажу, ну, якщо чесно, важко висушити. Треба десь навіть 5-6 днів сушити цю траву, щоб затюкувати. От. Тому там, я не знаю, на тюки, то скажу, якщо чесно, вона така собі, не годиться. От. Або треба косити, щоб, ну, вона тільки піднялася, там буквально 30-40 см скошувати і, ну, тоді можете ще затюкувати. Ну, якщо вона вже виростає метр, більше метра, стебло грубе, і якщо нема ще погоди, то кажу, друзі, що воно дуже важко просушується, і тоді затюковуєте, воно, маса ця сира, і воно, коротше, починає всередині це все прійти, і це все, можна сказати, до задниці. Отак. Тому на цьому закінчується відео. Кажу, друзі, пишіть, коментуйте, підписуйтеся на канал, розказуйте, які у вас закупівельні ціни, розказуйте, чим годуєте своїх бичків, телята, там, корови, не знаю, хто що тримає. Буде теж це все цікаво почитати. Тому на цьому, кажу, закінчую. Дякую всім за перегляд. Ну і до зустрічі.